Наявний приклад. Депутат Верховної Ради України, між іншим ще й член Комітету з питань нацбезпеки і оборони Руслан Горбенко пропонує арештовувати банківські рахунки, майно і, власне, тих, хто вчинив СЗЧ. Я покопався в біографії Руслана. З 1998 року він приватний підприємець, комерційний директор, засновник всякої бла-бла-бла-бла-бла. Типова біографія типового сучасного народного депутата. Щоправда, не кожен народний депутат цього скликання був депутатом Луганської міської ради від партії регіонів з 2010 по 2014 рік. А Руслан був. Але найпрекрасніше інше. Ні він, ні жоден член його родини не має і ніколи не мав жодного відношення до Збройних сил України. Тобто звичайний комірс, барига, який привів Москву на Луганщину, який не має жодного стосунку до української армії, нині сидить у найважливішому комітеті Верховної Ради України і хоче арештовувати майно, банківські рахунки і тих, хто пройшов пекло.